22 лютого Церква християн віри Євангельської Спасіння приймала семінар «Інтерфейс», де віруючі відкривали нові горизонти місіонерського служіння в сучасному світі.
Насамперед, коли ми читаємо слова Ісуса Христа, які є записані в Євангелії Матвія, Євангелії Марка, а також у діях святих апостолів, ми бачимо пряме завдання не тільки окремим людям, а пряме завдання усім християнам звістити Євангелія усім людям, починаючи із того місця, де ми знаходимося, де ми проживаємо, як Христос сказав, від Єрусалиму почавши і аж до останнього краю землі.
Одна з родзинок семінару – його інтерактивність. Учасники не просто слухали лекції, а збиралися в групи після кожного відео, щоб обговорити ідеї та поділитися своїм досвідом.
Я вірю, що це буде гарний, потужний інструмент для того, щоб багато наших членів церкви зрозуміли свою місію, яку Бог має для них.
Станіслав Шинкарьов, фасилітатор семінару, не лише ділився знаннями, а й спонукав кожного переосмислити своє покликання до місіонерського служіння.
Я побачила, що Бог піднімає своїх працівників по різних церквах і для того проводить навчання, заохочення, щоб вся церква встала до праці.
Семінар «Інтерфейс» подарував учасникам можливість зануритися в міжнародний досвід місіонерського служіння. Відео від Макса Чісмона стало ключовим елементом навчання, поєднуючи глобальну експертизу з локальним контекстом України.
Найбільш цінним на цьому семінарі було усвідомлення того, що Господь завершив свою місію спасіння, і Він і надалі хоче спасати, продовжує спасати людей. І для цього Він використовує кожного із нас. І найбільше цінніше – це усвідомлення того, що ти є цінний інструмент в Божих руках.
Фінал семінару об'єднав усіх у спільній молитві, а піца додала теплоти й підкреслила дружню атмосферу, яка панувала протягом всієї події.
Для чого мені бути тут присутнім? Для того, щоб донести до людей, як важливо кожному, хто є в Церкві Божій, бути на Божій місії.
Семінар «Інтерфейс» залишив по собі не лише знання, а й натхнення. Кожен пішов із новим розумінням того, як бути світлом у своєму оточенні.
Я вважаю, що гарним результатом цього курсу має бути не просто гарно проведений курс, а просування певних місіонерських ідей, які зможуть зробити нашу церкву більш дієвою, гнучкою, сильною, такою, як її передбачив бути Бог.